День два. Сьогодні тепліше і не так уже пасмурно. 10 ранку, бджілка вже активна. Що вам скажу? Лежаки, кажу лежаки, 12-рамочники. Дуже приємно було збирати. Виймаєш середину, розпечатав і в сторону гнізда відставив. Ну як маломедні, де більше такі, що одна третя було, то я їх не розпечатував, лишав на весну, на розвиток. І мало того, що гарно комплектуються, дуже швидко. Кінчилась пам'ять, це на телефон знімаю. Вже не буду розбирати. Рученьки нормальні, воно все з часом, хто тримає давно, знають, що ніякої реакції вже немає. Може легенько підпухнути. Вісім повномедних, там вісім повномедних. Це півпасіки. І тут он на вулику поставив два корпуса по 300 повномедні. Це пусті рамки на перетопку, щось відкладеться. От. Дуже, дуже 12-рамочники приємно. Отак. <clears throat> Крайніх три вийняв. На заставну лишаєш, де більше виїджено, струсив бджіл і оці підсунув, по краям поставив, де такі вже гніздо зацепилося. От. Ну, як я кажу, ніколи не пізно. Тільки не потрібно затягувати, коли вже в клубах бджоли. І коли морозно. От. Дав Бог погоду. І сьогодні доб'єм. Знімати нічого вже більше не буду. От. Це вже у нас зняття. Вчора спішив, то клійонку навіть не збирав. Сьогодні все будемо підбивати під нуль. Ну, все, гарних переглядів. Оце сім'я, яку я першу буду сьогодні обробляти, тобто збирати, чого обробляти. Скільки бджіл. Рамки повномедові. Рамки повномедові.
Тут ложе ці ми здвинемо. Підуть на ось таких. Немає коли, немає як. Це легше тут матку я вже бачив. Це з маточкою я і поставлю по краям повномедні рамки. Повна рамка. Бачите, в тому році деяких такі були просто полоски не знизу карманом ложа, а такі от полоски зверху донизу. А тут рамка, бачите, повністю. І хочеться відео зняти. Там пам'яті немає, щоб на подставочку поставити. Тут, бачите, повномедна рамка. Це між ними я поставлю рамку з маткою. Оті дві, де такі неповномедні. Ну, майже не повно. Бачите, такі язики ще. О. То я поставлю в гніздо, а поставлю в гніздо. А оці здвину і на таких от вони підуть рамках. Дасть Боже, перезимують і на весну в них будуть запаси. Тут трохи менше. Це може, а ні, як заставна чудово буде. Та сторона маломедна, цю так і лишу. І все, отак і збираємо. Між ця лишається, тут не повний мед, а ця сторона повномедна. Потім йдуть повномедно, оця рамка з маткою. Ставлю між повномедні, тут найбільший карман ложе під гніздо. І все, може струшу трошки, ну бджоли тут вистачає. Ті дві рамки струшу, три. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, думаю, ширше й не треба. Може і шести б вистачило. Ну таке. Як заставних в мене немає, то хай буде 7. Клуби середні. Бджола зараз покриває. Ну от. Чик-чик-чик. Сюди. І отак. Саме більше оця от ділянка.
І тут теж. Більше всього, що <clears throat> з крайніх, бо я замітив вчора, гризуть і переносять в гніздо, і там, де ложе, от іменно отам оцей типу блистящий мед, як нектар. Поки теплі дні, оце вони працюють. Що ще хотів сказати, є, що де-не-де потрошки є розплоду, але в більшості розплоду вже немає. Це, що я вчора обробляв, то з того, що тобто збирав, то все, що я збирав, може процентів, якщо брати 100% того, що зробив, до 10, де навіть менше, що є розплод, але в основному такі от пару таке наприск. <laughs> Така вставочка. Гречаний, я не знаю, казав, не казав, розпечатав гречаний мед рідкий в запечатаних сотах. Так що якось отак. Оця сім'я, що я вам показував. Бачите, це навіть не трішки бджіл. Нормально. Основна маса під цією стороною. І вон розтягнулося майже на весь. Хто це у нас? 5. Подивимося, напишу, якщо не забуду. Бджіл вистачає. Так, не буду углублятися, бо поспішаю, часу обмаль. Так, ну ось. Видірнув, залишив 1, 2, 7. Оце гніздова рамка, бачите, з нектаром всередині. Це гніздова, а це стояло на краю. Отакі рамки я забрав на 7, майже повномедні. Всередині дві десь отакі от, як оця рамка середня або оця, а то всі повномедні. І отак все, ще й лишається медок на весну, або, кажу, десь в відводках заміню на більш повномедніше, якщо немає, або знайдемо примінення. Ось продовжую збирати. Дивіться, гарний який клуб. Починаю ще з цієї. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну тут, скажімо так, залишки. Мабуть.
От замітив одні сім'ї. Я то записую номера для себе проаналізувати, але замітив, що самі в таку погоду сінгера літають. Це сінгер. Це не пам'ятаю. Це пернер. Це, по-моєму, теж якісь активні. Майн ВТ. Ну, сінгера самі активні. Я дивлюсь, зранку приїжджаєш і. А є отакі, що от гарний клуб, от пернер. Комусь пернер не подобається. Хоча і сила у них гарна, і мед несуть, кажу, якось так незрозуміло. Нема, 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 потім бах, і бджоли куча, і меду куча. От. Такі от. Ну і дійсно є сім'ї. Ну, теж крайна вуличка немає, друга від краю є. Пішла бджола, пішла бджола, є і крайня немає, а між крайньою рамкою є. І так воно і є. Що я мав на увазі, є клуби ще такі живі, а є от як оці останні дві сім'ї збилися і тихенько собі чекають похолодання, яке прийде через пару днів. Це у нас 45-й. Це, мабуть, Леклер. Точно не пам'ятаю, але ті, які виїжджають, я трохи їх запам'ятовую. Щоб не бути багатословним чи голословним. Це проходжу ці ряди, ну, ці дві сім'ї дуже сильні. Це середня, це я ще вчора встиг. От. Оті вони й літали. Зінгер F1. А ці можна побачити, що вони в клубі. І займають 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я їх буду вжимати. От, реально. І вони сидять спокійно. Хто це? Це, по-моєму, якщо не помиляюся, Штрьомер, мабуть. F1.
Тобто сила дійсно, не дивлячись і рої, які я попідсаджував маток, і ранні відводки. Ну, ранні відводки це само собою, я їх по 3-4 рамки розплоду робив, то вони і меду ж я показував, на гречці принесли. От, пізні відводки то трошки слабенькі. Я робив збірні, лишилися матки. От я робив збірненькі. Сидять тихенько. Зараз ми їх розкомплектуємо. Навіть отаке буває. Це я матку підсаджував, ну ясно, що вона вийшла, вон же розплід є. Я її підсаджував або кінець серпня, або початок вересня. Таких маніпуляцій я не пам'ятаю. Так що, бачите, що хоч тут можна в вуликах понаходити, недоробки. А, слава Богу, все добре. Медом піднесено гніздо. Це, мабуть, саме маломедна тут буде рамка. Ну, тільки що цього вулика зібрав, що я вам показував. І тепер оцей. Ну, візуально, от кругом бджола є. Можна було і не збирати, а так і пускати. Візуально сім'ї краще за останні оці 3 роки, мабуть, зараз в цьому році саме краще. Хоча медозбір був взяти за ці 3 роки найгірший. От. Ну і кліща ту зиму і цю зиму дуже багато. Можливо, все-таки, що поміняв препарат. Раніше почав обробляти, можливо, із-за цього сім'ї трохи більше, бо золотарник, щоб сильно виділяв в кінці сезону, то ні. Але мед був в гнізді, а пилок носили дуже пізно. Такі от вставочки. Ну, як я казав чи не казав, знову ж не пам'ятаю, один з плюсів пізньої збірки — це вийшов розплід і не треба гніздо по 10 разів розбирати. <clears throat> Головне вчасно встигнути до холодів. Там по другі рижі літають. От. Розплід вийшов. Сміло виймаємо зсередини рамки маломедні. Туди ставимо повномедні. По краям остаються. Ну, тут вже стільки знято, відзнято. Просто один із плюсів. А то, що трошки покусуються. Є сім'ї зовсім спокійні, <clears throat> а є, що з димом постійно треба працювати.